Ухвала іменем України. Ухвала іменем України. Ухвала іменем України двадцять п'ятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року суддя Краматорського міського суду Демидова при секретарі Завадовському, розглянувши адміністративний позов Алексєєва Олександра Костянтиновича до Краматорської міської ради про визнання протиправним та нечинним рішення Краматорської міської ради, встановив: до суду надійшов адміністративний позов Алексєєва Олександра Костянтиновича до Краматорської міської ради про визнання протиправним та нечинним рішення Краматорської міської ради. При розгляді справи з'ясовано, що неможливо надати належної оцінки окремим доказам, на які посилаються сторони. Для повного та об'єктивного розгляду справи та прийняття обґрунтованого та законного рішення суду необхідно витребувати наступні документи. Копії рішень Краматорської міської ради, Біленьківської, Краснотуровської, Шебельківської, Ясногорівської селищної, Дмитровської сільської ради щодо добровільного об'єднання територіальних громад, звернення секретаря Краматорської міської ради Воробйової до Донецької обласної державної адміністрації, обласної військово-цивільної адміністрації про утворення Краматорської територіальної громади з адміністративним центром в місті Краматорськ. Висновок про відповідність до Конституції та законам України проект рішення Краматорської міської ради щодо добровільного об'єднання територіальної громади міста Краматорськ, Краматорську міську об'єднану територіальну громаду з адміністративним центром у місті Краматорськ. Висновок про відповідність Конституції та законам України проект рішення Біленьківської селищної ради щодо добровільного об'єднання територіальних громад Біленьківської селищної ради міста Краматорськ та Біленьке селище Василівка, Пустош. Краматорську міську раду об'єднання територіальну громаду з адміністративним центром в місті Краматорськ. Висновок про відповідність Конституції та законам України проекту рішення Краматорської селищної ради щодо добровільного об'єднання територіальних громад Красноторської селищної ради міста Краматорськ, Красноторка, Малотаранівка, Камишуваха, Привілля в Краматорську міську об'єднану територіальну громаду з адміністративним центром в місті Краматорськ. Висновок про відповідальність Конституції та законам України проекту рішення Шебельківської селищної ради щодо добровільного об'єднання територіальних громад Шебельківської селищної ради міста Краматорськ та Шебельківка, Олександрівка, Софіївка, Ясна Поляна в Краматорську міську об'єднану територіальну громаду з адміністративним центром в місті Краматорськ. Висновок про відповідність Конституції та законам України проекту рішення Ясногірівської селищної ради щодо добровільного об'єднання територіальної громади селища Ясногірівка в Краматорську міську об'єднану територіальну громаду з адміністративним центром в місті Краматорськ. Висновок про відповідальність Конституції та законам України проекту рішення Дмитрівської сільської ради щодо добровільного об'єднання територіальної громади села Дмитрівка Слов'янського району місто в Краматорську міську об'єднану територіальну громаду Санітарним центром в місті Краматорську. У відповідності до пункту четвертого частини другої статті сто п'ятдесят шість Кодексу адміністративного судочинства України суд має право зупинити провадження у справі в разі, зокрема, за наявністю інших причин, за обґрунтованим клопотанням сторони або третьої особи, яка заявляє самостійні вимоги на предмет спору до терміну, встановленого судом. З огляду на наведене, суд вважає за можливе зупинити провадження у справі для витребування відповідача належним чином засвідчені копії вищевказаних документів до моменту їх отримання. <clears throat> Керуючись статтю сімдесят чотири, сімдесят дев'ять, сто п'ятдесят чотири, двісті шість КАС України ухвали витребувати з Красно-, з Краматорської міської ради міста Краматорська Донецької області належним чином засвідчені копії документів, які я перечислила. Зупинити провадження у справі номер двісті тридцять чотири дроб одинадцять сімсот тридцять п'ять дроб п'ятнадцять А, провадження номер два А дроб двісті тридцять чотири дроб триста дванадцять дроб п'ятнадцять за позовом Алексєєва Олександра Костянтиновича до Краматорської міської ради про визнання протиправним та нечинним рішення Краматорської міської ради до отримання зазначених документів. Ухвала є обов'язковою для виконання в найкоротші строки. Ухвала в частині зупинення може бути оскаржена протягом двадцяти днів безпосередньо до апеляційного Донецького апеляційного адміністративного суду. Значит, представитель, э, Рады доверенность отдайте, идет процесс, я не могу вводить, выводить вас, как-то ведете себя неправильно. Значит, я вам вручаю копию, перечисленные документы в наикратчайшие сроки. Приносите сюда, я назначаю дату и сообщаю сторонам о слушании дела. И, э, Алексей, к вам тогда, э, э, пожелание или, как сказать, э, ну, обеспечить технику для просмотра диска, который вы хотели бы просмотреть, мы просмотрим в зале.
Хорошо.
Хорошо, договорились?
Хорошо. Только мне непонятно, почему вы запросили решение. э,
Я запросила то, что я запросила. Не будете меня консультировать или учить. Если вам что-то непонятно, неясно, вы против чего-то возражаете, против, после решения вы можете свои заперечения, вы ж понимаете, что вы будете делать дальше. То, что я изучила дело, посчитала нужным для себя, для своих висновков, я запросила.
Ну, хорошо. А я как громадянин сделаю свои висновки.
А там это ж состязательность процесса в чем и заключается. Каждый
Нет, тут нет состязательности процесса, тут они должны доказывать свою правоту. Согласно админкодекса.